Друзі, всім привіт! Дорогі підписники. Сьогодні наше відео буде присвячене кукурузці. Літом ми заморозили кукурузку нашу домашню цукрову і хочемо перевірити, чи буде вона така смачна, як і літом, солодка і свіженька. Тоді попробуємо. Значить, варити ми її будемо по рецепту свіжої кукурузки. Закип'ятили воду і кидаємо нашу кукурузку. Кипячену воду. Варимо ми її перший раз таку в житті заморожену, попробуємо, як воно вийде. Накриваємо ми її кришечкою. Вода закипить і варимо 20 хвилин, так як просту свіжу. Наша кукурузка закипіла, друзі. На великому вогні закипіла. Аромат вже радує, звісно, класно. На середньому вогні варимо хвилин 15, додаємо столову ложку солі і ще після того варимо 5 хвилин. І далі будемо пробувати. Пройшло 15 хвилин. Добавимо солі. Солі ми додаємо тут у нас десь столову ложку, бо у нас багато кукурузки. І варимо ще 5 хвилин. І будемо пробувати. Аромат, звісно, вже класний. І так, пройшло 20 хвилин вже. Ми її виключаємо і дамо пару хвилин настоятися. Так, давайте скуштуємо, попробуємо нашу кукурузку. Візьмемо нашу гаряча, тепла. Сольки, як завжди, візьмемо. Будемо думати, що у нас літо, море. Куштуємо. Друзі, скажу вам чесно, зовсім різний смак. І морозити її точно не варто. Це зовсім дві різні кукурузки. Тому варіть тільки свіжу кукурузку. Рецепт використовуйте наш. Тільки свіжу не морозьте, воно зовсім все не то. На смак у нас взагалі не така. Не тратьте свій час, тому що смак не такий. І кому сподобалось наше відео, ставимо лайки, поширюємо, не забуваємо підписуватись і до нових зустрічей!